Ухвалено рішення виконати примусові заходи з відчинення приватних сховищ та об'єктів подвійного використання. Нагадаємо, що в нашому місті сьогодні наявні чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять укриттів, з яких майже тисяча сто – це сховища приватної форми власності. І якщо приватники не забезпечать киянам вільний доступ до укриттів, замки на дверях просто зрізатимуть.
Ми говоримо про те, що у нас є фонд захисних споруд цивільного захисту. Якщо підвальне приміщення приватної форми власності внесено до фонду захисних споруд, виходячи з тої ситуації, яка складається сьогодні в зв'язку з бойовими діями, воно повинно бути постійно відчинено. Ми говоримо про те, необхідно кожному балансоутримувачу необхідно визначити коменданта цього сховища або мешканців в будинку, які проживають біля цього сховища, для того, щоб вони мали додаткові ключі, щоб швидко можна було відчинити сховище. Ми будемо їм допомагати. Ми будемо відчиняти двері і мешканцям міста надавати вільний доступ.